В Чернівцях внаслідок пожежі загинула дитина. До кінця тижня на Буковині похолоднішає і встановиться характерніша для листопада погода. Епідситуація на Буковині наразі стабільна. Близько тисячі людей пройшли вакцинацію. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівців». В студії працює Вероніка Залевська. В Чернівцях внаслідок пожежі загинула дитина. Це вже четвертий нещасний випадок за цей рік. На момент виникнення загорання в житловому будинку, що на вулиці Запорізькій, чотирьохрічний хлопчик перебував вдома один. Матері, яка повернулася з роботи, вдалося зайти у приміщення і винести сина на вулицю. Про пожежу працівників МНС повідомили сусіди, а також зателефонували до швидкої допомоги. Однак медики, які прибули на місце події, допомогти дитині вже не змогли.
На момент виникнення пожежі дитина знаходилась сама в будинку. Відповідно, вибратись вона не могла. Наразі фахівці управління Держтехнадзбезпеки розглядають декілька причин виникнення даної пожежі. Попередньою причиною є дитячі пустощі з вогнем.
Працівники МНС закликають батьків не залишати без нагляду своїх дітей, навчати їх правилам пожежної безпеки та слідкувати за тим, щоб вони не могли дістати речі, які можуть загрожувати їхньому життю та здоров'ю. Двоє громадян Молдови незаконно намагалися завести на територію України 15,5 мільйонів російських рублів. Спроба виявилася невдалою, правопорушників затримали на кордоні.
Відповідно до даної інформації указували на факт порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 482 Митного кодексу України, тобто дії, спрямовані на переміщення товарів, в даному випадку російських рублів, які є товаром, як валюта, поза митним контролем, тобто поза місцем розташування митного органу.
Згідно інструкції по переміщенню готівки через митний кордон, фізичні особи мають право ввозити на територію України до 10 тисяч євро за умови письмового декларування.
Відповідно до чинного закону дії гуманізації, тобто переміщення валюти чи товарів, чи предметів документів немає носіїв, вони прослідували.
А оскільки в даному випадку громадяни Молдови намагалися ввести суму значно більшу та ще й поза митним контролем, готівку правопорушників повністю конфіскували. Епідситуація на Буковині залишається стабільною. Вірус грипу на території нашої області наразі не циркулює. Показники інфекційної захворюваності все ж фіксуються, однак вони є нижчими, ніж в цілому по Україні. Аби захиститися від можливого масового захворювання, фахівці радять передусім дотримуватися правил особистої гігієни.
Якомога частіше мити руки з милом, чистити і дезінфікувати поверхні столів, ручок дверей і стільців, уникати контакту з хворими, а в людних місцях одягати маску – це звичні рекомендації, які з року в рік є у всіх на слуху в період ймовірного ризику захворювання. Іван Васильович у свої 67 виробив індивідуальні методи профілактики, не менш ефективні.
Простуди. От я вже 15 років купаюся вдома, зараз приймаю холодний душ і не курю, не п'ю, займаюся спортом. Зараз багато треба їсти капусти, чесника, цибулі, щоб берегтися від цих всіх аномалій, які до нас йде.
Все ж найефективнішим засобом, кажуть фахівці, є імунізація проти сезонного та пандемічного грипу, що дозволяє попередити важкі ускладнення та летальні випадки при цих вірусних хворобах.
Актуальною є захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Епідсезон розпочато. За результатами моніторингу щотижня відмічається незначне зростання захворюваності, але це є притаманним для цього періоду року. Випадків грипу ще не зареєстровано.
Тим часом вакцина уже з'явилася в аптечних установах, проте люди робити щеплення не поспішають.
Краще, коли все природно відбувається. Чуть-чуть захворіти грипом, тоді імунітет звикає, і в слідуючий раз знов нормально захворієш, нормально виздоровієш.
Дітей треба. Дітей треба. Там маленький досить імунітет, слабенький.
Тільки що переболіли, недавно наш тато заболів, і ми всі вдома переболіли, але так по чуть-чуть, чесночок, цибулька. І так по чуть-чуть вийшли.
Якщо на початку року проблемним було належне забезпечення окремими імунологічними препаратами, то вже з середини літа область отримала достатньо вакцин, які розподілили по лікувально-профілактичних закладах. Наразі на Буковині вакциновано близько 1000 осіб.
Відкритою залишається проблема забезпеченості вакциною проти кашлюку, дифтерії, правцю, але зараз ми очікуємо наступних поставок. В повному обсязі ми забезпечені вакциною проти поліомієліту, отримали вакцину проти вірусного гепатиту Б для дітей.
Фахівці наголошують, при виникненні перших ознак, які не виключають перебіг гострого респіраторного вірусного захворювання чи грипу, необхідно звертатися за медичною допомогою, аби правильно встановити діагноз та вчасно розпочати лікування. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, ЧАС новин, Чернівці.
В Чернівцях експерти Європейського банку реконструкції та розвитку презентували програму ділових консультаційних послуг. Фахівці розповідали підприємцям про те, як збільшити прибуток, залучаючи незалежних експертів, а також удосконалити систему обліку та аудиту. Таку програму активно використовують підприємці східних та центральних регіонів України. Чернівецьким бізнесменам про такі інновації розповідали вперше.
В Прикарпатті більше ніж 70% населення задіяні в малому та середньому бізнесу, який виробляє більше ніж 60% продукції, яка споживається в регіоні. А наша програма допомагає малому та середньому бізнесу розвиватися, вирішувати певні завдання в розвитку шляхом залучення місцевих консультантів.
Консультанти надаватимуть різні види послуг від аналізу ринку і розробки плану діяльності до автоматизації виробничих систем. Проте скористатися їхніми послугами зможуть не всі, а лише фірми з хорошою репутацією і суттєвим потенціалом росту. Програма також передбачає надання грантів, що є неабияким плюсом, Зазначають підприємці.
У нас перенасичення як в Чернівцях, так і на Буковині підприємців. Конкуренція є. Люди системно не розуміють, як вирішити питання свого бізнесу. І це якраз той напрямок, враховуючи, що Банк реконструкції і розвитку надає гранти, то це дуже ефективна робота.
Консультантів для програми шукатимуть безпосередньо у Чернівцях. Представники маркетингових компаній вже зацікавились такою ідеєю. Кажуть, на Буковині така програма вкрай необхідна.
Підприємці в Чернівцях і Чернівецькій області, да, досягнули всі рівня реклами. Розуміють, що треба рекламуватися, розуміють, що треба виходити через інтернет, що потрібно працювати з соціальними мережами, так? Але ще не всі, мало, дуже мало. Це лише тенденції зародження. Можна сказати, це як маленький паросточок, який вирвався з землі. Да? Про те, що потрібно вивчати потреби споживачів, аналізувати ринок.
Реалізувати програму ділових консультацій на Буковині планують вже найближчим часом. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
До кінця тижня на Буковині похолодніше. Тепла погода, яка ці дні панувала на території області, перевищувала кліматичну норму цієї пори. Найближчим часом, за прогнозами синоптиків, становиться характерніша для листопада погода. До кінця тижня значних опадів синоптики не прогнозують. Лише у середу, 7 листопада, в деяких районах області пройдуть дощі, імовірний також і сніг. Втім, в Чернівцях опадів не буде. Денна температура повітря по області буде в межах 6-11 градусів тепла.
Це похолодання буде відносним, тобто якщо у нас напередодні вчорашній день температури прогрівались до 15-17 градусів тепла, то звичайно це буде вже на 5-6 градусів нижче, але все рівно ці температури будуть вищими за кліматичну норму.
В четвер, 8 листопада, опадів синоптики не прогнозують. Вранці температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів. В гірських районах області буде морозно – мінус 2, мінус 7. Денні температури плюс 5, 11.
Для даної пори температури, як я вже сказала, будуть дещо вищими за нормою. Після проходження атмосферного фронту у нас сформується антициклон, який і буде зумовлювати погоду Буковини до кінця тижня.
9 листопада на території Буковини вдень імовірні невеликі короткочасні дощі. Температура вночі 0 плюс 5, вдень підвищиться до 12 тепла. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. Наразі це вся інформація. Усі наші випуски новин переглядайте на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. Також вносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре.